Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю, це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з директором Українського центру вивчення Голокосту Анатолієм Подольським про український переклад книжки польського історика Роберта Кувалека «Табір смерті у Белжеці». Отже, раніше ми з вами говорили про спогади, тобто це були спогади маленької дівчинки Марти, яка пережила Голокост, і вже доволі дорослого чоловіка Майкла, який так само жив на території України під час Другої світової війни. Зараз наша розмова торкнеться трошки інших речей. Інша робота, про яку ми поговоримо, це радше історична праця, це не є спогади. І це книжка Роберта Кувалека, польського історика «Табір смерті у Белжеці». Не могли б для початку для української аудиторії, яка не займається історією, можливо, навіть взагалі не займається наукою, пояснити, хто такий Роберт Кувалек для якогось світового, світового історичного контексту? Хто це?
Дякую, це польський історик, <clears throat> мій друг, з яким я більше десяти років товаришував, і ми робили спільні проекти. Польський історик, який був науковим працівником музею Майданик в Любліні, який сам народився в Любліні в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І, на жаль, для мене це просто боляче кожного разу казати. дві тисячі чотирнадцятого року він помер у Львові при нез'ясованих обставинах. І йому було б зараз тільки, він мій ровесник, йому було б тільки п'ятдесят два чи п'ятдесят три роки, а його вже п'ять років немає. Але за своє коротке життя, сорок вісім років, він встиг зробити величезну роботу. Він присвятив своє життя дослідженню історії євреїв Любліна. Він сам народився в Любліні, і школу, і університет закінчив, і він жив в дитинстві в Белжиці, в тому селищі, де був той табір смерті. І він, він все з його несподіваним і несвоєчасним відходом у вічність у Львові п'ять років тому, він з собою забрав історію люблінських євреїв. Він, коли я з ним ходив по Любліну багато років, багато разів, він розповідав, він все, він ніс в себе історію євреїв Любліна. Його вони обрали. У нього, він польський історик, він поляк за етнічним походженням. Він закінчив Люблінський університет, стажувався в музеї Голокосту в Вашингтоні, стажувався в меморіалі Яд Вашем, він читав, писав і польською, англійською, німецькими мовами, працював в Жихі, в Єврейському історичному інституті в Варшаві. Він був високого рівня історик, він був науковцем музею Майданика, він був першим директором меморіалу Белжець. Все життя він займався історією євреїв Любліна в період Другої світової. Він знаходив переживших в усіх кінцях світу, в Південній Африці, в Америці Південній, Він збирав по крупицях, тому що він казав, Люблін, ці люди зникли. В Любліні було п'ятдесят три тисячі євреїв, їх сьогодні немає. Є така організація Брама Гродська, до якої він також дотичний, наукова освітня в Любліні, яка збирає історії євреїв Любліна, і ті, хто жили, у них є папки на п'ятдесят три тисячі людей. Коли ти заходиш, течки, теки такі, да, папки. дев'яносто відсотків цих папок порожні. Просто відкриваєш порожня папка.
Тобто вони знають імена, але не знають історії.
В більшості імен вже також немає. Але і ті історії, які поповнені. І зрозуміло, що ніколи п'ятдесят три тисячі папок не будуть заповнені, цих теч. Але люди, коли заходять до Брами Гродської, вони відчувають, що то, що обличчя, що єврейське обличчя Любліна поряд з польським обличчям, це була частина. І сьогодні той Люблін, виклик, просто пам'ятати, як виклик для нас. То, от, так що він відомий польський історіограф, який писав книжки, і одна з найвідоміших його монографій – це монографія «Табір смерті у Белжеці».
Тобто я правильно розумію, що оскільки він досліджував Люблін, історію євреїв цього міста, Белжець фігурував як табір, де найбільше євреїв цього міста загинуло, так?
Абсолютно. Але ставши на шлях дослідження Белжецу, він став їздити до Львова, до Коломиї, до Тернополя, до, до, до Червонограда, до Сокаля, до всіх теренів е, Східної Галичини. Тому що він побачив, що скільки транспортів було з Любліна, то транспортів з Львова було ще більше. Е, що величезна купа євреїв Тернопільської, Франківської, Львівської областей знайшли свій останній притулок, саме були задушені газом Белжецу. Белжець працював, Белжець був табором для вбивства, тільки для вбивства. Він не був ніяким не концентраційним. Там було в тисяча дев'ятсот сороковому році був трудовий табір, певний період там був табір для ромів, але з березня тисяча дев'ятсот сорок другого по грудень тисяча дев'ятсот сорок другого, тобто вісім місяців, близько дев'яти місяців, до півмільйона людей перестали жити. То були євреї Любліна, євреї Львова, то були євреї Чехословаччини, Німеччини, Бельгії, там були євреї з Західної Європи. І він на себе взяв, Ковалик досліджував історію люблінського єврейства і історію місця е, табору смерті в Белжеці. В дві тисячі десятому році його книжка вийшла польською, потім в одинадцятому-дванадцятому роках з'явився переклад німецькою і англійською. І ми з ним казали, що обов'язково має вийти український переклад. Чому? Тому що він описує про е, євреїв з Рави Руської чи з Львова, про, про тих українських євреїв, які депортувались до Белжеця. Тобто є український контекст. І я йому обіцяв, і ми планували.
Але в дві тисячі чотирнадцятому році він пішов в життя, як я вже казав, і у нас був з ним спільний проєкт десять років. Проєкт називався так, освітній проєкт. Проєкт між музеєм Майданеку і Українським центром вивчення історії Голокосту. Проєкт науково-освітній семінар для освітян з України, історія Голокосту на теренах Західної України та Східної Польщі. І в дві тисячі чотирнадцятому році, коли він пішов в життя, ми цей семінар назвали, назва семінару залишилась «Історія Голокосту на теренах Західної України та Східної Польщі», і до назви додали семінар імені Роберта Ковалика. Вже п'ять років, вже, знаєте, майже десять років з ним і вже п'ять років без нього. І тоді я його дружині і доньки сказав, що це буде наш внесок в пам'ять про доктора Роберта Ковалика, польського історика. Ми перекладемо його книжку українською. Це було довго, важко, і дві тисячі вісімнадцятого року цей переклад вийшов завдяки фінансовій підтримці Української єврейської зустрічі. Була презентація книжки, зараз будемо про... була презентація, дві презентації були. Була презентація у Любліні, де прийшли його друзі, його родина, і була презентація у Львові. Він сам мені казав і писав, в мене є два улюблених місця на землі, які Люблін і Львів. Я вам скажу більше, пане Андрію, він водив екскурсії по єврейському Львову, українському Львову, польському Львову, міжнаціональному. Він приїжджав до Львова, і він польську, він знав українську, він українською, польською, німецькою проводив, про Люблін я вже не кажу, він проводив екскурсії по Львову. І я не знаю, чи коли з'явиться такий гід у Львові, як поляк Ковалик. Не знаю, коли ще з'явиться.
І якщо говорити про український контекст, не могли б трошки більше розповісти. Тобто ми розуміємо, що це робота польського історика про табір, більшість таборів смерті, вони під час Другої світової були розташовані саме на території Польщі. Для українського читача, який цікавиться історією, для українського читача, який цікавиться саме Голокостом, або навіть для українського науковця, наскільки, що є особливо цінним в цій роботі?
І дякую, пане Андрію. По-перше, ця книжка, не думаю, що вона для широкого читача. Ця книжка – це наукова монографія, вона для істориків і, можливо, студентів і аспірантів, які студіюють історію Другої світової війни, історію німецької окупації Європи. Вона більш фахова, тому що вона на джерелах написана. Він, ну дивіться, він, він писав її більше десяти років. Як він її писав? Він їздив по всіх архівах, як, і зустрічався з тими людьми. І український контекст книжки, тому ми її переклали, і ще раз наголошую, в книжці написано в кінці, там на обкладинці, що ця книжка в пам'ять про Роберта. Ми планували її презентувати разом, але її презентував я її один з його колегами, і, і, і не разом, а в пам'ять про нього. Це мені болить, бачите, п'ять років я ніяк не можу про це забути і не забуду.
От, щодо змісту. Зміст такий, він розбирає створення табору, як нацистська адміністрація це робила. Він розбирає тих, хто були, механізм вбивства він розбирає, дуже моторошний. Він, він був, він досліджував документи німецьких судів шістдесятих років, де судили тих, де засуджували тих ес ес, есесманів, які були в тому таборі. В тому таборі та, та німецька, та німецька складова того табору, тобто ті злочинці, да, ті виконавці, ті винуватці, бачите, ми в пошуках термінів, вони були в інших таборах. Вони були в Собіборі, в Треблінці. Белжець був частиною операції «Райнхард», коли в сорок другому році було прийнято в Любліні рішення вбити євреїв генерального губернаторства. Тобто дистрикт Люблін, дистрикт Галичина входив, і, і Белжець поряд з Треблінкою і Собібором були місцями акції Райнхард. В цих трьох, в цих трьох таборах вбили за протягом сорок другого року майже два мільйони людей в трьох таборах. І, і потім їх знищили, ці табори. От. В Треблінці було повстання, в Собіборі було повстання. От. І речі вбитих перевозили в Люблін і тримали їх в Майданики. І штаб операції «Райнхард» був в Любліні. Коли Роберт став досліджувати, він просто жахнувся, що на його, в його рідному місті, в його рідній Польщі стільки злочинів було зроблено. І він, польський історик, він не боявся казати, він каже, величезна кількість поляків-праведників. Поляки-праведники займають в списку меморіалу Яд Вашем перше місце. Ви знаєте, Польща, потім Голландія, потім Франція, потім Україна. В цих країнах найбільша кількість праведників. А він, він, він поляк за походженням, я наголошую, він казав, скільки праведників, скільки було трагедій, скільки було неправедників, що треба було стільки праведників. Да?
Оце, власне, моє питання. Якщо ми говоримо про Белжець, чи нам відомо, можливо, про участь не, не німців от саме в організації цього табору?
О, от я кажу, коли ви бачите розділи цієї монографії, ви бачите, що він досліджує німецький апарат цього табору, він досліджує походження, і він досліджує виконавців, і, і він пише про поляків виконавців, як би йому не було боляче, йому боляче за люблінських євреїв, тому що для нього люблінські євреї – це польські громадяни. Да? І для нього очевидно, да? Очевидно те, що стає поступово очевидним у, у, в українському соціумі, що українське суспільство, воно мультикультурне, і українські євреї, чи українські поляки, чи українські росіяни, білоруси, вірмени, німці – це українці. І так і для Кувалика. Коли він досліджував родину люблінських євреїв, він не чуже досліджував, ці люди розмовляли польською мовою, для них Люблін був рідним містом. От, то, повертаючись, він досліджує, звідки були вахмани, звідки були охоронці. Він досліджує табір Травніки, в якому були радянські військовополонені, які потім були, відправлялися як вахмани, тобто охоронці в Собібор, Треблінку і Белжець. Там були серед полонених були українці, білоруси, росіяни.
І він каже, що ми маємо повертати минуле, ми маємо не, не переносити на провину на людей, які живуть в сучасній Польщі чи в сучасній Україні. Можемо казати, що тоді німці зуміли зробити так, що кров'ю пов'язали е, окуповані території. І він досліджує і виконавців, і він досліджує головне жертв. В тому і справа. Колись Омер Бартов, такий історик американський, який також ми його книжку «Стерті» перекладали, дуже відомий історик Третього Райху і Другої світової, і Голокосту, він писав: вражає, що величезна купа монографій наукових робіт присвячена дослідженню вбивць. Ми пам'ятаємо їх імена, ми знаємо їх посади, ми знаємо їх дитинство, їх освіту, ми знаємо, ми знаємо той механізм, особливо німецька історіографія, і не тільки. От. І в тому ми не знаємо жертв їх вбивць. Ми досліджуємо більше вбивць. І Роберт про це і писав, що ми маємо повернути імена жертвам, як ми можемо це. З Белжицю врятувалося тільки три людини. В радянській історіографії, це була, це важливо також значить, радянська історіографія переносила злочини нацистів, були жахливі, і це було, але радянській історіографії цього було замало. Радянська комуністична ідеологія жер... свої злочини також накидувала на німців. Да? І це приклад Катині. Коли Катинь була радянським партійним апаратом прирахована до Бабиного Яру, до, Дро... до Дрогобицького Яру. Ви знаєте ці жахливі речі. До чого я кажу? Польська історіографія часів Польської Народної Республіки. Да.
От, власне, я хотів про це спитати, про польську історіографію ширше, тому що виходить, що якщо відкрити цю книжку, то один з останніх розділів – це так зване півстоліття забуття, воно так називається.
Да, да, да. І Роберт це досліджував серйозно.
Не могли б про це розповідати, розповісти, що це за півстоліття забуття? Бо ми, наприклад, знаємо, що про Бабин Яр або про розстріли в Харкові, про які ви трохи згадали, про те, що насправді майже в кожному великому місті України є отакі точки, де знищували євреїв, та і в невеликих теж.
І в невеликому також. Да.
Як цим було в Польщі і чому, власне, півстоліття забуття?
Да, ви праві, Кувалик, бачите, він тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, тобто його, його студентські роки і, і, і його юність і молодість була в, в польській, в Польщі соціалістичній, і він про це також, що про Белжец, як і про Аушвіц, воліли не казати, да? Але в Польщі була інша ситуація, незважаючи на контроль Москви і Кремля над Польською, і над Польщею, і Польська Народна Республіка як частина соціалістичного табору, як це казали в шістдесяті-сімдесяті роки, Незважаючи на це, неможливо було приховати вбивство трьох, більше десяти відсотків населення. Три мільйони поляків єврейського походження перестали жити. І про це мовчати, як мовчали про Бабин Яр в Києві радянському, неможливо було, але і досліджувати нормально неможливо було. В Белжиці не було меморіалу, не було досліджень. Казали, да, там вбили, там вбили цих мирних там поляків, там радянських. Взагалі не казали, що там жертви були тільки євреї з усієї Європи. І він, він в Белжиц, він, будучи юнаком, можете уявити собі, на початку вісімдесятих, приходив і брав свідчення у тих, йому розповідали, йому розповідали, що після того, як ці вбивства закінчились, і в сорок п'ятому, і в сорок шостому місцеві приходили і шукали золото. Знали, тут вбили євреїв, а у євреїв, значить, було золото. І йому стало так боляче, йому стало, йому стало соромно за своїх, за своїх співвітчизників, поляків. Але він знав і про інші історії. І, і він досліджує, що фактично історія Белжецу, як прикладу чи Собібору Треблінки, але в даному випадку Белжеца, одного з таборів смерті, да, вона була занедбана, вона не досліджувалася правдиво, однозначно. Пам'ятних знаків багато не було, але потім там є історія. Потім в шістдесяті роки там з'являються якісь пам'ятники і пишуть заглада вбивство якихось людей, не кажучи про євреїв. І це йому було боляче, як історику, як громадянину. І він це перша, друга позиція. Кількість, про кількість. Було, це було радянська, як радянська історіографія колись нав'язала, замість Аушвіца, ви знаєте, в радянському, в радянській мові тільки Освенцим був, да? Казали про чотири мільйони. Такого. Просто коли збільшують кількість жертв, як у випадку з Голодомором, да? У випадку з Голокостом, з іншими геноцидами, то я вважаю, що коли брехливі цифри кажуть, то поплюжать пам'ять тих, кого насправді вбили. От. І це треба пам'ятати. І це знав Роберт. І він казав, була цифра шістсот тисяч. І саме його дослідження, ще такий Даріуш Лібьонка, польський історик, і Гжегош Матик, але більше Роберт, якщо до Белжеца, то Ковалик. Він назвав цифру чотириста тридцять вісім тисяч. І зараз завдяки його студіям, його монографії, зараз історики, які займаються оцими таборами смерті і історії Голокосту в Європі, вони взяли цифру Ковалика, тому що цифра шістсот тисяч була завищена. От. Але це не зменшує трагедії цього місця.
Тобто, тобто, та, це важливо, тобто Роберт вважав, що важливо говорити правдиві е, числа, правдиву інформацію, навіть якщо вони менші, ніж ті, що оголошує пропаганда.
Да. Менше, да, навпаки, в тому й справа, він, це були пропагандистські цифри. І, і вони, і, і, і зараз Яд Вашем, у якого так торчала цифра шістсот, вони змінюють, тому що не можна. От. І головне, те, що я хотів сказати, що він дослідив історію і жертв, і катів, наскільки він міг. А він знав історію люблінських родин, які пішли. От, тобто Він нарешті і в тому, в першу чергу, він став казати не тільки про катів, а про жертв, от, хоча про них менше відомо. От. І, і що ще я хотів зазначити важливу деталь. Рудольф Редер, потім ще двоє, відомо, три особи врятували з Белжеца. І, і дві, дві з них загинули по війні одразу, один втік. Тобто знайти матеріали по один з найменш вивчених, якщо ми кажемо про ті моторошні назви, це були просто географічні польські назви.
Угу.
Але після Другої світової війни вони, вони, вони символи тільки кінця людини.
Вони стали відомими на весь світ, так.
От. Аушвіц, нацистський табір смерті в Освенцимі, Хелмно, Кульмгоф німецькою мовою, Треблінка, Белжець, Собібор і Майданик. Майданик і Аушвіц були таборами смерті для євреїв, для неєвреїв вони були концентраційними таборами. А щодо Белжеца, Собібора, Треблінки і, і Хелмно, не були концентраційними, вони були тільки місцем, куди привозили газом, душили і в крематоріях спалювали. І, і от як пише Роберт і інші історіографи, що найменш досліджений Белжець, найменш, тому що свідків фактично не було, і, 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 і він був знищений як табір. Ну, да.
І останнє, власне, питання, говорячи про цю книжку, там у нього також є розділ про те, чи були в таборі роми та інші. І тут важливо розуміти, що багато істориків не ізраїльських або які досліджують не єврейську історію, але історію Другої світової, вони можуть говорити, що дуже часто місця, які були місцем знищення багатьох, говориться, що це місце саме знищення євреїв. Якщо ми говоримо саме от про цей табір і про дослідження польського історика Роберта Кувалека, чи можна казати, що, чи можна казати, що там загинули не лише євреї, чи є в нас докази?
Абсолютно, абсолютно, і він про це писав. Там були вбиті роми, там були вбиті поляки, але цифри, ну, не співставні, це правда. Тобто ми можемо казати про дев'яносто п'ять відсотків жертв Белжеца єврейських, але важливо, що Ковалик писав і про неєврейські жертви. Роми там були вбиті, роми, тому що в тисяча сорокового року там був трудовий табір, примусовий, але з сорок другого вони, німецька окупаційна влада створила його тільки як табір, де привозили і газом вбивали. І серед загиблих були не тільки євреї, він про це пише. Але, ну, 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 ну просто жахлива більшість, кілька жертв були євреї. Він про це пише. І наостанок я хочу сказати, що добре, що ми переклали українською, тому що, як мій колега, молодий історик Андрій Усач в музеї території терору, це я, бачите, я його цитую, тому що це йому належать слова. Я вам вже казав, що ми зробили презентацію в жовтні минулого року в Любліні, а в грудні минулого року, ну це є, ми в музеї території терору у Львові. І Андрій Усач сказав тоді, він готувався за моїм проханням, він сказав, що це перша книжка української мови про табори смерті. Про табори смерті немає жодного дослідження української мови. Переклад з польської, ми перекладали з польської, з оригіналу дві тисячі десятого року польською мовою він вийшов. Таким чином, дві тисячі десятого польською, дві тисячі вісімнадцятого українською. Це, пер, це перша наукова робота про табір смерті українською мовою. І таким чином це важливо.
А ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми говорили з директором Українського центру вивчення Голокосту Анатолієм Подольським про роботу польського історика Роберта Кувалека «Табір смерті у Белжеці», а точніше про її українську перекладену версію. Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.